Усім доброго вечора, з вами сьогодні Jackson Ruperto, і я продовжую проходити GTA 4. Поїхали. Подивимося, що нас сьогодні очікує. Думаю, що щось має бути цікаве. Ось він, Ніко. Так, у нас була місія Смуток Романа минула, під час котрої нам, на жаль, спалили квартиру Романа і його офіс таксі. Тепер в мене квартира в Богемі. Значить, що у нас є найближче М? Це у нас Менні. Ну, тоді ми, напевно, зараз туди і підемо. А Б це у нас що, Брюсі? Чи може все ж таки до Брюсі поїдемо? Не знаю, зараз подивимося. Так. Угу. Так. Може, таксі далеко поїхало. Так, Брюсі щось кинув. Так, кам'яний бандит на зразок Т повинен шукати роботу лінчувальника за гроші. Ляга він наймає для цього приватних контрактників. Подивися, коли наступного разу зайдеш у поліцейський комп'ютер. Б. Угу, добре. Там нікого нема? Ні, нікого. Так, ну я не знаю, давайте ми до Брюсі зараз поїдемо, а
Hey, where you going, man?
We're going to Mohanet Avenue.
потім тоді поїдемо до Мені.
Here we are, man. End of the line.
Угу, пішли тоді до Брюсі. Простіше простого місія називається. 31, 32, 33, 35. До тебе хтось прийшов. Я тренуюся. 6, 37.
Hey, Brucey.
Привіт, Брюсі. Ніку, секунду. 40. Чому ти не сказав, що це Ніку? Чому? От жінки. Чуваче. Жінки. Так, я готовий, Нікі, готовий, готовий для всього.
Ах, для порядку вигляд у тебе напружений.
Are you all right? You seem a little tense.
Вибач, я часто хвилююся, тому трохи збуджений.
Juice?
Колись? Так, колю собі акулячі гормони мів. Замовив собі з інтернету. В них почуваєш себе справжнім самцем.
Be careful, man.
Обережніше, чуваче, я чув, такі штуки погано впливають на яйця.
I heard that stuff does funny things to your balls.
Хіба я схожий на того, у кого погані яйця?
<laughs> I haven't considered.
Я про це не думав, ти надіслав мені повідомлення, в чому річ?
You sent me a message. What do you want?
Потрібна допомога, починаю дуріти. Стоп. Ні, чуваче, це я жартую. Боже, слухай, минулого разу ти гарно попрацював. Багато людей вдячні тобі. Тепер слухай, у того хлопця Лайва є дорога машина, можеш її викрасти? Залишив її у провулку біля Йорктаун Авеню Стейнвеї.
Pay like last time, no problem.
Без проблем, якщо заплатиш так, як тоді. Так, звісно, ризик є.
Any risk?
Ні, простіше простого. Гаразд, я подбаю про це.
Okay, I'll just go take care of it then.
Ага. Бувай. Так, ну що ж. Прямуй до Йорктаун Авеню. І де це воно? Недалеко, але треба машину взяти. Піду тоді оцю стирю. Так. Опа. Все, поїхали. Я не розумію, чому радіо постійно збивається. PLR має бути. Ой! Вибачте. Дінь-дінь. Так, нам сюди. Все, поїхали. Мені взагалі... Ой. Мені взагалі цікаво. Що це треба буде машину якусь взяти. Дінь-дінь. Ой. Так. А, ну от ми вже майже і приїхали. Ух, мало мотоциклиста не роздавив. Так. От ми і приїхали. Підійди і візьми машину, добре? Без проблем. Ось цю, я так розумію, так?
No risks, Brucie? Maybe this juicing is fucking with your head.
Звістку, Брюсі, мабуть, ці гормони затулили твій розум.
He trying to take Lyle's ride.
Хоче викрасти бричку Лайли. Так.
Step out of Lyle's car, man.
Ага, з машини Лайли, чувач. Та ні. Постріляйтеся зі мною, якщо хочете. Повернути машину до гаража Брюсі. Скотиняки. Ай. Так, ну що, ми продовжуємо проходити. Ні, ну я їх зараз поперестрілю, якщо вони будуть. Зараз такі. Блін, ще й поліція. Це даремно по ним стріляв. Тепер поліція на хвості. Ой. Ну, коротше, їдемо просто, не знаю, що буде. Блін.
I hope you have health insurance.
Ну, не знаю, може мені все ж таки порозстрілювати, поки є можливість. Блін. Блін. Да що ж це таке, а? Ще й в поліцію втаранився. Ой-ой-ой-ой-ой. Треба від поліції все ж таки відстати. Чорт, мене помітили. Ай. Ту проволоку сховаюсь. А все, відчепилося. Все. І вони це вже начебто не женуться більше за нами. Не знаю, ну машина, звісно, в жахливому стані. Сподіваюсь, він її сприйме в такому стані.
Glad this is not my car.
Та йолки-палки. Так.
Ага, все, нам сюди, добре. Все. Ой, привезли.
Here's the car for Bruce.
Це машина для Брюсі. Сподіваюсь, ти не думав, що вона буде в ідеальному стані.
I hope you were expecting a fixer-upper.
The only thing you expect when you're working for Brucey is a whole lot of bullshit.
Коли працюєш на Брюсі, то неприємності неминучі. Дякую.
Thanks.
Та що ж це таке? Пропущу цю катсцену. Звісно, зберігаємо. Так, бачу, у нас знову з'явилася місія за Брюсі. Але я хочу виконати сьогодні за Менні. Так, дзвоним Брюсі.
The car is in your lockup.
Машина в гаражі.
It was not so easy.
Не все було так просто, там була засідка.
People were waiting for me.
От лайно, якби знав про це, то сам би пішов би за нею. Ніхто не лізе до Брюсі, але ти теж крутий. О, десь ти застосував свої армійські навички водіння. Я тобі дістав великі диски. Вони... Ой. Мені не треба було дочекатися, поки розмова завершиться.
Where to?
Так, мені до Мені.
We're going to San Quentin Avenue.
Зараз я не знаю, ще раз перезвоню Брюсі,
Here we go. Tip, please. Thanks.
може нарешті воно договорить. Зараз. Брюсі. Ага, зрозуміло. Ну ладно тоді вже. На жаль, що тоді було, та й не зрозуміло. Есквела на вулицях. Саме так, чоловік. Спочатку треба зняти, і це буде Тих навчить так крутись, ні.
Okay.
Та щоб було видно добре. Але треба, щоб і тебе було видно. Дивись на мене, але стану там, добре? Стати тут? Так, круто, супер. Ну, давай так, чудово годиться. Готовий? Готовий, повернися.
5, 6, 7, and 8.
Сюди, так. Дивись на мене, 5, 6, 7, 8. Добре, добре, так, давайте жвавіше, ну як?
Yes, good.
Так, добре, ідеально, круто, просто круто. Який мене вигляд? На всі 100. Схожий на... Ні, на тро, це чоловічий стиль танців. Добре, тож поїхали, так.
See, it's the streets, man.
Бачите, це своє вуличного духу.
The people gotta understand the struggle.
Люди повинні відчути боротьбу.
For real, you know what I'm saying?
Саме так, розумієте, про що я?
They gotta understand the struggles.
Вони повинні відчути цю боротьбу, так.
Yeah.
Oh, hey, Niko.
О, привіт, Ніко.
<laughs>
Це Ніко, двоюрідний брат мого хлопця, про якого я тобі казала. Як там мій роман?
For a guy who just lost his home and his business, now has a price on his head?
Як на людину, яка щойно втратила свій дім і роботу, на яку тепер полюють, досить непогано.
Pretty good.
I love his So, Nico, this is Manny.
Люблю його оптимізм. Отож, Ніко, це Мені, ми виросли разом.
We grew up together.
Так, як життя, чуваче, хай живе вулиця.
This is the guy I told you about.
Просто.
He beat up all those thugs in Broca.
Ну, це тобі побитися злочинців брох. Навіть чудово, слухай, Меорі, ти можеш трохи відпустити, будь ласка? Ну, файно, ти розумієш, що в'язням не місце на вулиці, так? І дітям потрібна турбота. Розумієш, про що? Не дуже. Ну, слухай, іноді треба робити це, щоб створити яєчню, розумієш? Так, і що? Отож, нам треба розбити кілька яєць, брате. Ми їх розіб'ємо. Повернись сюди, повернись сюди, чувак. Мене говорить з представником вулиці. Про те, як можна очистити вулиці богем. Забери камеру. Як можна змінити вуличне суспільство? Стривай. Ей, що ти робиш? Стій, моя камера. Мені.
Sorry.
Вибач. Раз, усе на сьогодні все, це було чудово. Дуже вам дякую, на сьогодні все, дуже дякую. Що ти накоїв?
What were you saying?
А що ти базікав? Треба прибрати з вулиці декілька дилерів, розумієш? Я хочу, аби знав, що я прибрав.
Just don't put the camera on me when you're doing it.
Тільки не знімай мене на камеру, коли це робиш. Це моя візитна картка, чувач. Брат, ти мені допоможеш, будь ласка. У мене є гроші, скільки завгодно.
In which case you've got help.
В такому випадку у тебе є допомога. Добре, ну як там камера? Погано. Що означає погано? Ти можеш знати? Гаразд. Тож слухай, ось що нам потрібно зробити. Приберемо все це дилери з вулиці, надеремо їм. Хай знає, що це зробив я. Так, потрібна автівка, щоб почистити вулицю. Зараз знайдемо. Ой, вибач. Ой, поліція, хай проїде. Так. Я хочу забрати машину цю. Давай перебігай швидше. А, тут цього заберемо тоді. Блін. Вибачте, мені потрібна ваша машина.
Last I heard,
Останнє чув, що ці дилери тусуються на бульварі Гранд. Їдьмо туди.
Take a look, man.
А, він недалеко, поїхав.
So you and Mallory is tight, huh?
Ви з Мелорі тепер близькі, так? Вона зустрічається з твоїм братом?
She and your cousin is together now. I love that girl, man.
Люблю цю дівчину, вона класна, твоєму брату і краще не ображати її.
I love her, man. Your cousin better not be messing with her head. You're gonna propose, right?
Він не освічиться, так? Вона стане його дружиною, так?
You're gonna make an honest woman of her, right? I think that's as much of a decision of Mallory's as it is Roman's.
Гадаю, це більше залежить від Романа, а не від Мелорі.
I don't know if he's grown up enough to make a good husband.
Не знаю, чи він достатньо дорослий, щоб стати хорошим чоловіком, а чому ти так цікавишся?
What's it to you, anyway? I didn't know you and Mallory were that close.
Я не знав, що ви з Мелорі такі близькі. А чувач, мені близькі до кожного, хто виріс на вулицях Південного Богена.
Shit, man. Manny's close to everyone who grew up on the streets of South Bohan, man. They my people, right?
Вони ж мої люди, так?
Sure.
Звісно.
The dealer and his drug wagon are up there.
Ось дилер його машину, то припаркуйся позаду і зачекай трохи.
Pull up behind him, we wait.
Так, і що далі?
There he be.
Ось він.
We got to follow him to them other leeches, man.
Їдьмо все, він приведе нас до решти п'явок, вони смоктують життя з вулиць.
They be sucking the damn life out of these streets.
Слідкуй за дилером до місця зустрічі, довісь, щоб він тебе не помітив. Добре. А ж тоді будемо триматися на безпечній відстані. Стоп, радіо не те знову.
Apparently, the mob teaches people to stay two car lengths behind the target.
Сподіваюсь, мені авторські права не впаяють за це. Так. Тримаємося на безпечній відстані з ним. Все, чекаємо зелене світло, я так розумію. Так, запис іде, да.
You know, these streets is mine, man. I can feel them flowing through my veins.
Нарешті вулиці мої, я відчуваю їх у своїх жилах.
You sound like you got something else in your veins.
Можна подумати, що тебе жилах щось інше.
Man, I ain't touched that shit in years.
Не чіпав ти багато років, ти мені не віриш?
Who you been talking to, man? I'm clean, man.
Я чистий, чуваче, вільний, вільний.
Serene. Fucking serene. Oh, I'm sorry. You ever thought about doing some TV?
Пробач. Коли хоч-небудь хотів бути на телебаченні, ти міг би прославитися і створити власне шоу.
You might be able to get a series off the back of mine, you know? Niko Bellic, Street Justice, bro.
Ніко Белік, вуличне правосуддя.
Not really my scene.
<clears throat> Не моя опера.
Just wait till you see your face on the screen, man.
Просто ти ще не бачив себе на екрані, чувач, можливо, тоді ти передумаєш.
Maybe you change your mind then. Yeah, I always wanted to be a well-known idiot.
Завжди хотів бути популярним, то й думаю.
People say to me, Manny, why you do this? Why you want to clean up the streets so bad?
Чим ти хочеш чисти вулиці, яка твоя ціль?
What's your passion? Do you tell them to get famous?
А ти їм кажеш, що прославити?
It's for the love, man.
Заради любові, чувак.
They know me because I help people, man.
Не знаю, бо я допомагаю людям, сію любов на вулиці.
I'm all love, kid, for these streets.
Може, ми ще довго будемо туди їхати, мені цікаво. Так. Ага, він поїхав на червоне. Ну, тоді ми за ним теж поїдемо.
Zach, you've been educated in a public school.
Так.
This is how we roll, man.
І що? Куди ж він їде, все ж таки питання.
This has started to annoy me.
Це мене вже дістало. Та мене теж, чесно кажучи, що ми їдемо і не знаємо, куди він їде, той чувак.
See, this why I need a fucking helicopter.
Ну давай же. Ще й таксі його попереду гальмує, я так розумію.
This is how to roll.
О, він в таксі в'їхав.
You gay or something, man?
Чого бий, тримайся подалі.
Stay away from his ass.
Це я і так тримаюся подалі.
Reduce hunger? It's barbaric.
Так. А на цей світофор він вирішив зупинитися все ж таки.
Okay, where's the consensus here?
Так.
You tiny little freak. A nasty little right-wing bully. I bet you've never even gotten laid.
Ну куди ж він їде, все ж таки питання хороше.
You're sick.
Ну, я зараз повернути не можу направо. <clears throat> Ну що ти штовхаєшся?
He gonna see you, man. That's all we have time for on Intelligent Agenda.
Я тоді ближче не буду під'їжджати, якщо така ситуація, що він мене помітить. Чого той не їде, мені цікаво?
This boy's got personal space issues, man.
Не любить, коли його притискаю, пригальмуй.
Stay back.
Та мене ззаду штовхають.
And now, the show that allows everyone to vent their
Чого той не їде, коли зелений був? Блін, а як він мене помітив?
the health industry. Here's your host.
Що це, провал місії, значить?
You got too close, man.
Ти спалився, чуваче, він нас помітив.
You saw us. Every time the streets is hurt, I hurt inside, man.
Щоразу, коли кривдять вулиці, кривдять мене, ти мене поранив.
You cut me deep, man.
Забирайся звідси.
Get out of here.
Ай, мене ззаду той ідіот штовхнув. Я не знаю. Звісно, ми перепройдемо це ще раз.
Car if we're gonna clean these streets.
Давайте ми ще раз це перепройдемо. Якщо із цього разу не вийде, тоді доведеться цю місію на наступну серію перенести.
Last I heard, these dealers was up on Grand Boulevard. Let's go take a look, man.
Поїхали тоді.
Beyond my comprehension. Speaking through me, it is very risky world.
I like your vibe, man.
Так, потусити нас, як ти хочеш заробити, ви.
I like it. You're out to make money, but you want to make a difference too, man.
Ну, я не знаю, не буду перечитувати.
Best of both worlds, man. I see myself that way, man. An entrepreneur who's gonna clean this shit up.
Ще була.
Money and respect. Philanthropicalism, man. Like one of them rich guys who makes computers and cures AIDS and shit. That's us, man. Only at a street. The dealer and his drug wagon are up there.
Так.
Pull up behind him, we wait.
Так, ну все, тоді їдемо за ним.
We got to follow him to them other leeches, man. They be sucking the damn life out of these streets.
Чудово.
Tearing you apart. This is why someone
Так, тоді будемо.
You know, when I was stalking this girl in Europe, I found that two car lengths was the best distance.
Це мас на не менше машин.
Me, I'm just after the money.
Не цікавляться ще гроші.
No amount of scrubbing is gonna keep this town clean.
Скільки не шкряба, чистішим це місто не нам хоч чистішим.
But I see the risk.
Yeah, I'm an entrepreneur, man.
Я підприємець, треба мати гроші, щоб тебе поважав, чувач.
You gotta have some money if people is gonna respect you out there, man. The kids have to look up to me, man.
Не брати з мене приклад. Має знати, що чистий шлях правильний.
To know that the clean path is the good path. You hear me?
Sure, but I don't think you hear me.
It's for the kids, man. Believe that.
I'm speaking to the cosmos right now. Hello? It is telling me everything is going to be okay.
Так.
As long as you buy and read my book very carefully. Will you do that? But wait, nothing. Rather than waste
Їдемо за ним, тоді сподіваємося, цього разу місія пройде успішно.
size, you can now take the shortcut right out of your online bank account. Hold on.
Що там не буде того, що знову машина застрягла.
Telling your luck will change if you spread.
I don't know why people out there want to hurt people, man.
Чому ті люди хочуть кривдити?
Want to hurt these streets, man.
Наче кривдити ці вулиці, вони живуть і дихають.
They live and breathe. You cut them and they bleed. Man, that was good. I should write that down. You got a pen?
I'm afraid not.
Я не боюся.
How come whenever I say something that really sings, you know, when I really start talking the truth, how come Kay's not around, man?
Ну, з моїх вуст завжди лунають вірші. Ну, говорю карні фрази, вже я немає поруч з камерою.
He should be filming me every second.
Він знімати мене щосекунди.
He's not around because I'd break his camera if he shoved it in my face again.
Якби він був тут, я б не зламав його камеру, якби він мене знімав.
Chill, Nico. You gotta get used to being filmed, man.
Повні замка, яку тебе знімають.
You think Jesus started breaking shit up with those disciples following him around with a bit of parchment?
Знаєш, хрест проходить на білого учні рядкам пергаменту.
This film is my gospel, man.
Цей фільм моя Біблія, Біблія вулиці.
The gospel of the streets. Shit, how about that for a title, huh?
Як тобі подобається така назва?
Miami Street Gospel, man.
Біблія Мені Есколи.
I wish I had a damn pen, man.
Ось вона немає ручки.
Fuck, man.
You have 5 minutes. The meter is running.
Так, тримаємося подалі від нього, щоб він ж нас не помітив.
My, my, you've become quite a little firebrand since running that tavern in Krakow 500 years ago.
Так. І що, знову та ж сама проблема, що хтось не їде там?
Yes, you're in the tavern. It is in Krakow. Yes, I am seeing it happen. Your wife comes down with a rag and do you remember the fat man?
Ех.
You and the fat man are having an argument in the tavern.
Я так розумію, там знову якась проблема.
Oh, woman this quickly, shouting. I'm seeing it very vividly as if it were happening right in front of me. He's screaming. You're screaming.
Ні, це кошмар.
I hate you. I hate you. It's in Polish, but the spirit world has translated it for me. Have you ever hated someone?
Ну, що ж це таке?
I knew this like the hem of my back. You love someone inflicting feelings.
Фуй.
Oh no, you are holding a man right now. You are enraged.
Ну і чого ми не їдемо, питання?
You are about to smash his head on the bar. Now you are holding his head in your hands. Now you are kissing him.
Хтось в аварію попав чи що, я не розумію.
Yes, you are kissing him with the tongue now. He is grabbing your long hair, shoving his tongue deep inside your mouth.
Ой, господи, що ж це таке?
You have done this. The passion is exploding. Your hand is reaching for his groin.
Ну ми їдемо чи ні, не розумію.
The abyss does not lie. Now he has his hand down your trousers. You are very engorged. You have done this before. You know it is wrong, but you cannot help yourself.
Ой.
Oh, yes. You are about to take it for a big man now.
Що відбувається там, я не можу зрозуміти. Чому всі стоять?
Oh, oh my goodness. Oh, my goodness. I must turn the spirit world off. Do you have a girlfriend?
Yo, what the fuck are you doing?
Що бісоров?
This important.
А, я сигналив.
I ask the questions to be that.
Ой.
Listen, you will break up with her tonight. Tell her about the fat man and the tavern and the passion and his enormous dog 500 years ago.
Ну ми їдемо чи ні, я не розумію просто.
Tell her all of this is true. And if she will believe, tell her to call Beatrix from you.
Ой, господи.
Your time is up. The cosmic wind has blown you back into the mud where you swim in sewage of the Yes, the mud is a graveyard for many animals, and their spirits sometimes won't return.
Чому ми всі стоїмо, я не розумію.
But if you return, you will teleport.
Ей, господи.
Hello, darling.
Ну ми їдемо чи ні? Може когось штовхнути треба мені?
Of course I have a connection. I dial up, authenticate with the spirit world, powers back into the account.
Та ні, це не допоможе.
Then they go to an offshore spirit world where it's always warm. Wait, I am seeing two eyes. You had a teddy bear or a doll or a toy or something when you were younger.
Я не розумію, чому вони стоять? Там щось зіткнувся хтось чи що?
It meant a lot to you, I guess.
You carry this teddy bear around to show people where the bad woman touched you.
Ну,
No, you don't think so because you ever terrible lie.
налякав дилера. Ну, мені вдалося це зробити, бо ніхто не їхав.
You really know? This is because
Коротше.
Follow don't mean get all up on his shit.
Переслідувати не означає вас, це КП.
It's over. You think these streets are safe enough?
Далі ці вулиці безпечні, сам подивись, вилізай.
See for yourself. Get out.
Коротше, я не знаю. Давайте ми, напевно, цю місію перепройдемо наступного разу. Тому що це якийсь кошмар, чесно кажучи. З другої спроби її не вийшло пройти. А все із-за того, що якось трафік себе дуже дурно повів. Що вони всі зупинилися і нікуди не їхали. Ну що ж тоді, з вами був Jackson Ruperto. Не забувайте, будь ласка, підписуватись на мій канал, ставити вподобайки. А всім до зустрічі у новій серії GTA 4. Всім на добраніч.